Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні продовження відео по знакам Зодіаку. Сьогодні у нас Козороги на листопад місяць. Але перед тим як почну, будь ласка, хто дивився попередні мої відео, напишіть, будь ласка, в коментарях, як вони у вас були. Мені цікаво, я відповідно веду статистику. Дякую. Ну, тепер почнемо. Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає на людей, народжених під знаком Зодіаку Козоріг у листопаді цього року? Хай скажуть руни правду. Кано. Інгус. Маннас. Ансус перевернутий. Так, дві руни. Ох ти, Хагалас, Дагас. Ну добре, і куди? До Ейваза. Ха, цікаво. Добре, дякую за відповіді. І фіналізуйте мені, будь ласка, підсумуйте по питанню, що чекає на людей, народжених під знаком Зодіаку Козоріг у листопаді цього року? Соуло. Пуста руна. Лагус перевернутий. І Гебо. Ага. Да, місяць у вас буде дуже-дуже насичений. Притом як на хороші події, так і не дуже. Ну, давайте, про все по порядку. Тут, знаєте, не все так однозначно, як то кажуть, да? Ну, добре. Давайте про все по порядку. Ну, отож. Кано, Інгус, Маннас, Ансус перевернутий, Хагалас, Дагас, Ейвас. Оце дуже цікавий рядок. І фінал. Соло, пуста руна, Лагус перевернутий і Гебо. Ну, а тепер про що мова? Отож, Кано, відразу, удача у вас, несподівані якісь гарні новини. Ну і, до речі, розкриття планів, розкриття, реалізація планів. Розкриття тут іще іншого, таємниць може бути, або обману, тому що знизу от якраз руна, яка це і символізує. Відповідно, щось то у вас таке вспливе, цікавеньке. Ну, окрім того, що вспливе, то й позитивні новини також будуть. Удача, якби вам фортуна до вас повернулась, так би мовити. Плани ваші робляться, і ось. У вас Інгус. Благоприємне завершення, благоприємний результат. Ось. Ну і це, до речі, про достаток. Також руна. Відповідно, справи з достатком будуть іти добре, те, що пов'язано. Ну, це може бути як, знов-таки, це не самі гроші, це те, що приносить гроші. Чи то пасивний дохід, чи то якась можливість додаткового заробітку, ну, от щось в такому плані.
От. Ну, окрім того, ну, Кана, Інгус також. Руна, обидві руни пов'язані з сексуальною складовою, назвемо це так. Ну, схоже, і тут будуть також. Все добре буде, одним словом, да? Не буду в деталі вдаватись. Далі, Маннас. Ну, теж добре. Якщо взяти, <clears throat> що це якась взаємодія з людьми, якийсь достаток, то ось. Саме ось взаємодія з людьми, ось вам достаток. Тобто, яка, ну це ясно, це виконання певної роботи, так? А виконання роботи або, знаєте, як це пояснити? Тобто, що вам, ну не знаю, рідні, близькі, знайомі будуть ніби якусь роботу давати, там, от, і звідки у вас інгус, то це і візьметься. В такому плані. Тобто, якісь знайомі для вас люди будуть вам, грубо кажучи, якусь додатковий заробіток підкидати, назвемо це так. Але не лише, тут не про те, не таке про те мова. Мало того, Маннас, це взагалі взаємодія з людьми. Багато у вас буде цієї взаємодії в цьому місяці. Відповідно, не лише там по роботі з рідними, близькими, знайомими, а й ще більш широкий спектр людей, так би мовити, більш широке коло спілкування. Ну і мало того, Маннас, це у вас це позначка цілісної людини. Тобто людина, яка розуміє, що вона хоче, куди йти, що їй робити в цьому плані. Людина, яка, ну, одним словом, цілісна людина, да? Бачить кінцеву мету, бачить, як до неї дійти. Назвемо це так. Ось. Ну, у такої людини, да, дійсно, результат буде однозначно. Ось. Якби не заставить себе довго чекати результат. Ну, в принципі, що попередні руни й говорять. Ну, але доходимо до ложки дьогтю в бочку меду. Так? Ну, от про це далі. Далі, Маннас, а тут Ансус перевернутий. Якийсь обман, знов-таки, з боку людей. Зауважте, людей, це не позначка родичів, як таких. Тобто це якісь інші люди можуть бути. Так? Це один момент. Далі. Сумні новини щодо теж, щодо кого, щодо певних людей. Знов таки не про родичів мова в даному випадку, тут щось інше. Так? Ну і взагалі, якщо взяти у відриві просто, сумні новини певні негаразди, так? Але під руною Кани, ну я сказав, це обман, якщо, то це ось розкриття обману, розкриття таємниць якихось, так? Ну тут уж у кого які таємниці будуть, як у кого програється, називаю всі варіанти. Ну, а кожний, відповідно, у когось так, у когось інакше програється. Далі. Хагалас. Ну, це взагалі, да, одна з улюблених рун, <laughs> так би мовити. Про що мова? Ну, це певний хаос, це руйнування планів.
Це якісь події, на які ви не можете повпливати, щось за межами вашого контролю, відповідно. З чим проявляється? Іноді позначка ремонту, да? Ну, але вже час ремонту ніби пройшов. Далі, це якісь поломки якоїсь там техніки, там, не знаю, улюблену чашку розбили, там ще там щось. Ну, одним словом, хаос у всіх його проявах. Там загубили щось там, чи ще якось втратили. Це все сюди. Це все до цієї руни. Ну, але під інгузом. Тобто, ну такий, знаєте, назвемо це так, помірний хаос. Тобто не кінець світу, але приємного буде мало, да? Якщо так. Мало того, це от, якщо інгус це достаток, то це може бути саме удар по достатку. Ну, чи то незаплановані трати, якщо так, якісь. Ну, зрозуміло, якщо мова про вихід із ладу там якоїсь техніки, явно, що це незапланована буде трата, да? Наприклад, як один із варіантів. Далі, але воно вам цей от Хагалас дає трансформацію ситуації. До речі, це дуже цікаво. Тобто Хагалас Дагас, Дагас сама по собі потужна руна і доволі швидка. А в сумі з Хагаласом, ну це реально злам ситуації. Злам і поворот, ну там на 90 градусів. То може і на всі 180. Тобто, ну таке щось буде цікаве. Цікава зміна ситуації. До речі, звідки вона взялася? А тому, що ви розібрались у собі, поставили собі якісь цілі, пріоритети, склали плани, зрозуміли, чого ви, власне, хочете, да, і побачили, як вам то досягти. От воно вам і дало оцей от самий злам ситуації. Ну і ось куди. Тобто, руна позитивна, переходи з ночі в день, да, якщо так. Якісь труднощі залишаються в минулому, починається новий, більш світлий етап. Ось. <clears throat> Але куди воно все? До Ейваза. Тобто, це також певні, ну як, певні перешкоди на шляху, але це такі перешкоди, які ви долаєте, вони вам дають еволюцію, вихід на новий якийсь етап, на новий рівень. Да? Про те мова. Тобто це такі труднощі, які долаються, які дають, відповідно, вам ріст, розвиток в плані як особистості, так? Ось. Тобто долаєте ви це все, і, в принципі, у вас новий цікавий етап починається, якщо так. Да, цікавенький набір. Цікаво, це цікаво, як оцей рядок буде програватись. Дуже і дуже. Далі, фінал. Соло, пуста руна, лагус перевернутий і Ой, Хагалас, <laughs> Гебо. Досить уже Хагаласа. Ну ось соло, руна перемоги. Руна перемоги, да. Це про те, що плани ваші здійснюються. Ну, до речі, здійснення мрій сюди ж. Ну, настільки глобальних, ну, у кожного по-своєму, зрозуміло. Ось. І взагалі про радісні моменти якісь позитивні в житті. Так, саме такі моменти, знаєте, світлі, дуже позитивні, що буде потім там, через 15 років приємно згадати. От про це воно. Це от якраз соло. Далі, пуста руна. Ну, руна вищих сил, да, вищі сили за вас. До речі, під Хагалазом випало, да?
Що я роблю висновок? Ну, вищі сили вам певні випробування посилають. Якби. Саме для чого? А от для еволюції. Те, що вам тут те, що тут руни показав. Ну і загалом, ну да, вищі сили за вас, вони вас якби супроводжують, да, і нікуди від вас не дінуться. Ну, гаразд, підтримка вищих сил то важливо. Вірите ви в них чи ні? Вони вірять у вас. Далі, Лагус перевернутий. Ні, це не про вхід в кращий світ, боже збав. Тут про інше. Тут про те, що є... А тут цікаво насправді. Також руна, яка певний обман означає, якщо так. І це ж неправильний вектор. Розпилення сил, якщо так. От. Тобто, з одного боку ви ніби бачите дорогу, так? А, до речі. А точно, ага, точно, точно. Цей момент я опустив, ось зараз тільки прийшло. Про що мова? Давайте повернусь назад, поки не забув. Про що мова? Ось ви, а якщо взяти ваші якісь плани, думки, то ось, ансус перевернутий. Тобто є, це ілюзія, прийшло мені оце от слово. Тобто, є, то от вам те, да, ви то розібрались собі, ви уявляєте, що ви хочете, але підкоригуйте плани, тому що є там щось не те, є якась певна ілюзія, якесь, не знаю, допущення, да? І воно хибне, відповідно. От про це мова. І тут же те саме, Лагус перевернутий. Є певний, відповідно, трата енергії, трата сил. Чому? Тому що вектор неправильний, не той вектор. Тобто, тут вам порада якраз слухати розум, логіку, якщо так, не внутрішній голос, тому що внутрішній голос щось то може вас не туди завести трошки. Да, чи то ви... Ну як, зазвичай, звичайно, інтуїція правильно підказує, але треба вміти її чути. Да? Відповідно, якщо такої чуйки немає, то слухайте логіку і розум. От він вас виведе, отут точно. Ну що тут, така порада? Сконцентруватись на основному, розставити пріоритети, продумати шлях, підкоригувати оцей от самий план, позбавитись ілюзії, якщо так. І тоді сила піде, енергія піде в правильне русло, а там, де енергія йде правильно, там нема застою, там рух вперед, там розвиток, відповідно, здійснення мрій і все, що з тим пов'язано. Ось така вам рекомендація. По фіналу Гебо. Партнерство в будь-яких його проявах. Ну, до речі, руна дару вищих сил, а ось, до речі, і самі вищі сили, у високому сенсі того слова. Якісь важливі події, якась важлива інформація, розмова якась важлива, яка, відповідно, на вас повпливає, позитивно повпливає, і, відповідно, допоможе вам як оцей самий вектор скоригувати, так і взагалі якісь свої там поточні плани, задуми і так далі. Ну, це якщо високе значення, якщо високе значення взяти. Якщо взяти більш приземлене значення, просто приємний, несподіваний подарунок. Хтось кавою пригостить, якийсь смаколик або смаколиком, ну, в такому плані.
Дрібниця, але приємно. Далі. Ну, партнерство в будь-яких його проявах. Не лише про любовні стосунки мова, а й взагалі. І робочі, і дружні, і родинні, це все сюди. Відповідно, багатогранна руна, ну, в принципі, як і будь-яка руна. Далі, Лагус перевернутий Гебо. Тобто, ну, тут показують, це, але може, одне значення я сказав, тобто загальне значення взагалі. Тобто, як у відриві від інших рун, що це не зовсім правильний вектор і розпилення енергії, так? А якщо взяти зв'язку, то це що у нас? Саме неправильний вектор де? Та в стосунках, якщо так взяти. Знов таки, не лише про любовні стосунки тут мова. І не стільки про них навіть, стільки про стосунки взагалі. Тобто, перегляньте саме свою взаємодію з людьми. Ну, відповідно, вам кожному буде видніше, про яку саме взаємодію, про які саме стосунки мова. А? Відповідно, я кажу загально, я кажу для всіх. Тобто, перегляньте взаємодію. Якщо так, Лагус перевернутий Гебо, обман якийсь може бути також в стосунках. Ну, знаєте, обман від партнера, якщо так. Знов таки, це не лише про, скажіть, я скажу, це не лише про любовні стосунки. Може бути робота, друзі, родичі, близькі знайомі, все оце все сюди. Ну, відповідно, от. Слухайте розум, да, дивіться. І, відповідно, зможете то уникнути. Ну, і по фіналу, якби, якщо так, є, бо взагалі вам порада саме взаємодія. Ну, у вас багато взаємодії з людьми буде, да, що вам тут і показали. І ось, відповідно, партнерство. Тобто, ваші рішення ваших справ, в тому числі, лежить де? В партнерстві. Тобто, ну це не значить, що треба когось прям на поміч привлікати, але запитати, наприклад, поради там у людини, яка там більш кваліфікована в тій сфері, яка вас цікавить, або що, оце да, це вам допоможе. Да, насичений місяць буде однозначно. Ну, загалом, в принципі, позитивно, якщо деякі нюанси відкинути. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім до ради. До зустрічі! Нехай щастить!